Є ще по наявності ORION п'ятсот чотири ер ес Pro. Це у нас також тракторець на п'ятдесят кінських сил, двигун ка ем чотириста дев'яносто п'ять, чотири циліндри, повний привід, бокове розміщення ка пе пе дванадцять плюс дванадцять, дводискове зчеплення, реверсивна коробка передач. Вал відбору потужності п'ятсот сорок на тисячу. Дві секунди. <laughs> Записуй відео. Так, резина передня вісім і три на двадцять, задня дванадцять і чотири на двадцять вісім. Трактор має два роки гарантії, чотири циліндри, примусову навіску. Дуже гарний тракторець, вага його дві чотириста п'ятдесят, потужні мости, великий бак. Дуже гарний тракторець, сходинки справа і зліва. Отже, хто бажає, приходьте на Коломийську один А. Гарантія два роки, доставка безкоштовна. Величезний вибір. Всі трактора чекають на вас.